Всім хай-хайок, попиваємо чайок, а я Keilins. І сьогодні я вам розповім, як вдягнути два волосся одночасно в Роблоксі. Ну що, погнали? Спочатку нам треба зайти на веб-сайт Роблокса. Нажимаємо на ось ці три полоски і заходимо на аватар. Ми зайшли, тепер заходимо в вкладку Head and Body, а потім Hair. І вибираємо волосся, яке нам потрібно. Я виберу ось це. Потім виберемо друге волосся, яке нам потрібно, копіюємо його посилання, спускаємось вниз і натискаємо на Advanced. І вставляємо посилання того волосся, якого ми скопіювали. Ось в кожного різне. І зберігаємо. Все, ми вдягнули два волосся. Тепер заходимо в Roblox. Ось як в мене вийшло. Кожен може брати різне волосся і його разом з'єднувати. Я вибрала ось це. Якщо я допомогла, поставте вподобайку і підпишіться. А з вами була Keilins і всім па-па!